Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися таке питання, яка доля полонених морпіхів 36-ї бригади 1-го батальйону, що захищали Маріуполь, що знаходяться 14 місяців в полоні. Вищі сили, скажіть нам, будь ласка, яка доля морпіхів 36-ї бригади 1-го батальйону, що захищали Маріуполь 14 місяців у полоні? Що з ними? Скажіть нам, будь ласка, що відбувається? Перевозять, возять, перевозять, тримають їх постійно в напрузі, дуже сильно залякують. З ними постійно проводять якусь роботу. Я не знаю, як це сказати. Щось із головами, з їхніми головами роблять. В тому плані, що вони живі, у них все. Цей час постійно промивалися мізки. По-перше, в них немає інформації жодної, що відбувається із Україною взагалі. От. Щось мені йде, що промивка мозгів, мозок. Оце саме, що робиться. З головами щось роблять у них. Вони їх лікують, у них є поранені. Їх мають обміняти, мають повернути. Причому це буде 3 партії людей. Саме страшне, що з ними роблять, Це проводиться якась постійна як промивка мозку, вплив на голову. Оце так. Дезінформацію їм дають постійно, як промивка мозку. І ще для ворога оці люди, що ми зараз дивимося, морпіхи, оці військові, вони як товар, вони їми маніпулюють і ви. Так, тут іде шантаж. Видурюють більше і більше і більше грошей. Більше і більше і більше грошей. І ще більше грошей. Шантаж такий йде, шантаж, і ворог застосовує таку, каже, що не даєте грошей мені, я їх буду катувати, страчувати. Даєте гроші, вони живі, все нормально. І отак існують ці військові в полоні. Причому нам була можливість багато разів, щоб їх повернути, але ворог придумав отаку викачку грошей, і це триває дуже довго. От, їм треба допомога. На них от просто заробляють гроші, що ви даєте гроші, а я не буду з ними поводитися агресивно, чи знущатися, чи є наруга, чи є жорстоке поводження із морпіхами 36-ї бригади 1-го батальйону в полоні, скажіть нам, будь ласка. Ні, немає наруги. Тут йде саме ці люди, вигідно дуже ворог використовує для того, щоб збагачуватися. Така користь. Отак військовими. Причому ж я кажу, що постійно з їхнім мозком щось робиться, що вас кинули, що Де вплив такий, що накручують, накручують, от вся дезінформація постійно, постійно. Таке насильство над мозком. Це так. Ну, мають повернути. Які є перешкоди? Що заважає повернути 36-ту бригаду морпіхів, перший батальйон? Бойові дії. Перемога. Тут мають повернути. Скажіть, яке це буде число повернення? Друге число. Ще трошки залишилося. Тут крах піде в Росії крах, і їм перекриється оця можливість заробляти полонені. Дивіться, ворог настільки не хоче втрачати оцю можливість на полонених, цю їхню, вони вважають це геніально, що вони придумали от, можливість викачки грошей. Але все це припиниться і буде три обміни. Змусять їх зробити це. Друге, третє число. Чи друге. Буде відбуватися обміни, напевно, то поступово їх і групами, як наче будуть видавати. От, там є і поранені, є, вони живі, в них все нормально має бути, їх мають повернути. Просто що ця постійна напруга, що з ними щось можуть зробити. Так, полонені. Знову виходить, платить гроші, ми не будемо їх жорстоко поводитись. Платить гроші. Ні, повернуть. Вони в русі їх збирають. Ну, це друге, третє число. Друге. Більше друге. Заперечую, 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 заперечую.
Обміни відбуваються без перешкод. Заперечу весь негатив, знімаю повністю, заперечу. Відкриваю всі дороги на повернення військових 36-ї бригади 1-го батальйону морпіхів. Заперечую. Відкриваються дороги. Заперечую, заперечую, заперечую. Заперечую, більше ворог не може тримати, видає негайно всіх людей, військових. Заперечую, заперечую. Заперечую, причому наші командувачі дуже ретельно стежать, що відбувається, як за цим. Так, прошу вищі сили, допоможіть нам, будь ласка, захистити наших людей, військових 36-ї бригади у полоні, відвернути всю агресію рашистську. <clears throat> Заперечую, заперечую, заперечую. Відкриваю всі шляхи дороги для повернення додому. Перекриваю, перекриваю. Більше нічого не заважає морпіхам 36-ї бригади 1-го батальйону повернутися в Україну. Негайно. Відкриваю всі шляхи дороги. Буде так. Повертають всіх абсолютно. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть повернути морпіхів 36-ї бригади 1-го батальйону до України неушкодженими, щоб прошу надати захисту в полоні, щоб росіяни не могли чинити злочини, знущатися із полонених. Відверніть росіян на віки вічні від 36-ї бригади 1-го батальйону. Більше немає змоги в Росії заробляти гроші, видають, віддають всіх людей, припиняється їхній полон. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю дороги на повернення. 36-й бригади першого.
В Україну повертаються всі морпіхи 36-ї бригади. Буде так. Не буде все сказане здійснено. Прошу, допоможіть захистити в полоні всіх. Прошу, допомогти. Де буде міцний захист. Відвертаю ворога від всіх. Буде все сказане здійснено. Дуже хочеться, щоб всі повернулися. Забираю всі перешкоди. Ворог не може більше наживатися на горі людей, більше немає змоги. Змушений віддати, абсолютно всіх повернути. Дякую за увагу.